Мої вітання всім. На першому міському розпочинається інформаційний вечір. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Важкі бої на Донеччині, завершення розбору завалів після ракетного удару на Чернігівщині, безцеремонні обстріли цивільних об'єктів. Триває триста п'ятдесят перший день протистояння Росії. Ворог не припиняє гатити по українських містах. У Харківській області протягом минулої та поточної доби під масованим обстрілом окупантів знаходилися Чугуївський, Куп'янський та Харківський райони. В Котлярівці та Табаївці ворог використовував бойову авіацію. В Дворічній загинуло двоє людей. В Чугуївському районі поранено п'ятьох цивільних, серед яких дитина. Близько дев'ятої ранку ворог обстріляв Куп'янськ. Годиною пізніше переключився на села Весела та Красне. А вже по обіді завдав удари із мінометів по Богодухівському району. На Донеччині загарбники забрали життя чотирьох людей та вісім місцевих поранили. Опівночі ворог атакував артилерією Гродівську громаду. Пошкодив церкву, також прилетіло і по території підприємства в Краматорську. Гатили по Вугледарській та Курахівській О Т Г. По Костянтинівці били ракетами та з артилерії по Іванопіллю. Загарбники зруйнували та пошкодили двадцять сім цивільних об'єктів. Тим часом вранці на Чернігівщині завершили розбір завалів промислової будівлі після вчорашнього обстрілу. Там двоє людей загинули та стільки ж отримали травми.
Близько шістнадцятої години два реактивні літаки здійснили пуски ракет по одному з промислових підприємств Семенівської громади. На сьогодні двоє людей, там були цивільні люди, це були працівники підприємства, на сьогодні двоє людей доставлені до лікарні.
Не припиняються обстріли і Херсонщини. Минулої доби ворог атакував область тридцять дев'ять разів. В Херсоні снаряди поцілили в дитячий центр реабілітації та будинки. Загинуло три людини, чотири дістали поранення, серед них і п'ятнадцятирічний хлопець. Продовжився терор і протягом четверга. Російські вояки накривали Берислав, де снаряди поцілили в складські приміщення магазину. А відтак виникла пожежа. Новий обстріл приніс і нових постраждалих. Відомо про трьох травмованих жителів Херсонщини, один з яких в обласному центрі був госпіталізований з пораненням грудної клітини. В Бериславському районі двоє чоловіків підірвалися на міні. Обидвоє в лікарні з травмами кінцівок. На Миколаївщині без змін. Так само росіяни з артилерії б'ють по Очаківській громаді. Є пошкодження помешкань. В Запорізькій області окупанти обстріляли дев'ятнадцять населених пунктів. Це і Оріхів, Гуляйполе, Степове, Мала Токмачка та інші.
Ще майже на тисячу менше. Демілітаризація російських окупантів триває у відповідності до щоденного зведення Генштабу Зе Ес У. За минулу добу рашистської орди на території України поменшало на дев'ятсот десять солдатів, десять броньованих бойових машин, дев'ять одиниць спецтехніки, вісім гармат, шість безпілотників, чотири засоби Пе Пе О, два танки та дві ракетні системи залпового вогню. При цьому чужинці і далі переслідують самовбивчу мету щодо повного захоплення Донецької та Луганської областей. Найбільше втрати, з якими не рахуються росіяни, вони отримують на Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському, Лиманському та Куп'янському напрямках. Живу силу перекидають в напрямках Вугледару та Мар'їнки. В якості прикриття Ер Еф залучає армійську та оперативно-тактичну авіацію. Натомість наші захисники в боргу не залишаються. На окупованій частині Запоріжжя поцілили по живій силі ворога неподалік Василівки та Бердянська. Біля Молочанська вдало відпрацювали по його бронетехніці. На Херсонщині кількість ворогів зменшили біля Скадовська. Неспокійно для рашистів було і на Кінбурнській косі. На Донбасі Зе Ес У успішно відпрацювали по окупантам в околицях Вугледару та Хліборобного. В Іловайську влучно вдарили по місцевому вузлу залізниці. За триста п'ятдесят один день українські армійці демілітаризували та денацифікували сили чужинців на двісті дев'яносто п'ять літаків, двісті вісімдесят п'ять гелікоптерів, тисяча дев'ятсот шістдесят сім безпілотників, двісті тридцять два засоби протиповітряної оборони, три тисячі двісті п'ятдесят п'ять танків, шість тисяч чотириста шістдесят вісім бойових броньованих машин, дві тисячі двісті сорок чотири гармати, чотириста шістдесят три реактивні системи залпового вогню, п'ять тисяч сто двадцять одну одиницю автотранспорту та цистерн із пальним, сімсот дев'яносто шість крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також сто тридцять п'ять тисяч десять чоловік особового складу. Довго аплодували стоячи. Такою реакцією залишилася сьогоднішня промова президента у Європарламенті. Під час потужного виступу Володимир Зеленський заявив, що приїхав, аби захистити шлях додому усіх українців і українок різних політичних поглядів, різних релігій, але однієї європейської історії. Адже європейський шлях України нині намагаються знищити війною росіяни, для того, щоб після цього знищити і увесь європейський шлях як такий. Президента Зеленського у Європарламенті зустріла його очільниця Роберта Мецола. З нагоди прибуття очільника української держави в залі засідань парламенту встановили прапор України, а також двічі пролунав гімн. Пані Мецола підкреслила, Україна – це Європа, і майбутнє нашої країни обов'язково в Європейському Союзі. А наступним кроком союзників має стати розряд надання Україні винищувачів.
Ким би ми не були, ми завжди боремось проти зневаги. Де б ми не жили, ми завжди робимо ставку на добросовісність. Про що б ми з вами не мріяли для своїх дітей, для своїх онуків, безумовним тлом для цих наших мрій є мир, мир та безпека.
Невгамовний ворог не припиняє гатити по населеним пунктам Дніпропетровщини та вбивати цивільних. Вночі російські окупанти з протилежного берега Дніпра з території тимчасово окупованої Запорізької області вкотре зі ствольної артилерії великого калібру обстріляли цивільні квартали міста Нікополь. Внаслідок канонади загинув місцевий тридцятисемирічний мешканець. Крім того, окупанти пошкодили шістнадцять приватних будинків, дві легкові автівки, десять господарчих споруд, одну повністю зруйнували. Є прильоти й по приватному підприємству, газопроводу та семи лініям електропостачання. Наразі усунення наслідків нічної атаки займаються відповідні оперативні служби.
Сьогодні вночі під обстріл російської окупаційної армії потрапив Нікополь. Ворог вдарив по самому місту з важкої артилерії. Внаслідок обстрілу є один загиблий, це тридцятисемирічний чоловік. Снарядами пошкоджені шістнадцять приватних будинків та приватне підприємство, понівечені кілька автомобілів, з десяток господарчих споруд, одна з яких повністю зруйнована. Також побиті сім ліній електропередач та газогін.
В інших районах регіону ніч минула без обстрілів та надзвичайних подій. На Дніпропетровщині діють стабілізаційні графіки відключення електрики задля збалансування енергомережі. Всі об'єкти соціальної та критичної інфраструктури працюють в штатному режимі, наскільки це дозволяють умови військового часу. Абсолютно всі дороги Дніпропетровщини перебувають у проїзному стані. На Криворізькому напрямку ситуація залишається незмінною, під повним контролем Збройних сил України. Завдяки цьому та зусиллям Ради оборони міста у Кривому Розі працюють усі органи влади та об'єкти важливої інфраструктури. Місто продовжує надавати суттєву допомогу військовим у матеріально-технічному забезпеченні. А це, зокрема, квадрокоптери, соціальні засоби, спеціальні засоби зв'язку, зарядні станції, будівельні матеріали тощо. Також у Кривому Розі забезпечена робота усіх закладів охорони здоров'я, комунальних підприємств та соціальних установ. Продовжує курсувати громадський транспорт. Наразі на маршрутах працює сімдесят відсотків електротранспорту, а також усі сто відсотків автобусів. Вуличне освітлення працює частково. У темний час доби вмикають близько сорока його відсотків. Попри усі складнощі воєнного часу, підтримка людей, що потребують допомоги, знаходиться на першому місці у міської влади. Всі заклади соціального захисту та надання послуг працюють у посиленому режимі. Здійснюється прийом криворіжців з усіх питань, продовжуються виплати, передбачені міською програмою соціального захисту населення.
Вісім у нас працює територіальних центрів. Вони протягом дві тисячі двадцять другого року обслужили понад сімнадцять тисяч громадян вразливих категорій та надали понад двох з половиною мільйонів різних видів соціальних послуг. За рахунок місцевого бюджету для забезпечення стабільної роботи усіх терцентрів ми придбали генератори. Для маломобільних людей з числа переселенців, які перебувають у наших терцентрах, забезпечили триразове безкоштовне харчування та медичне обслуговування. Кривий Ріг був і залишається містом соціального захисту мешканців.
До Кривого Рогу прямує потужний генератор для однієї з міських лікарень. Такий подарунок нашому місту передала адміністрація Любліна та французький фонд Protection Civil. Вони вже не вперше допомагають генераторами українським містам, адже знають про цю нагальну потребу через постійні знеструмлення в країні. Велика робота полягає в тому, щоб знайти їх. Наш шукали кілька місяців. Один з перших, хто побачив новенький генератор ще в Любліні, були наші кореспонденти, які поспілкувалися із ініціаторами такої хорошої справи.
Боротися з відсутністю електроенергії Україні допомагає майже увесь світ. Так із Франції до Кривого Рогу передали потужний генератор. Зараз він знаходиться в польському Любліні, але невдовзі обслуговуватиме одну із міських лікарень нашого міста. Цей генератор подолав шлях до Любліна аж із Франції, аби згодом опинитися у Кривому Розі. Наше місто очікувало на такий, як ніколи раніше, актуальний пристрій від фонду цивільного захисту «Протексіон Сівіль» близько трьох місяців. Від грудня минулого року генератори різної потужності адміністрація Любліна у співпраці з французькою організацією передала до Харкова, Рівного, Одеси, Павлограду та Сум, тобто до своїх міст-партнерів. Зараз вони використовуються в освітніх, медичних та інших закладах.
Od początku wojny, od wybuchu wojny, pełnoskalowej agresji Rosji na Ukrainę, nasze miasto, miasto Lublin, współpracuje z francuską organizacją humanitarną Protection Civile.
Від початку повномасштабної війни мерія Любліна співпрацює з французькою організацією Protection Civile, а також з партнерськими містами в Україні, які нам повідомляють про свої потреби. Це вже не перший генератор, який ми передаємо за підтримки Protection Civile, але також Люблін самостійно закуповує генератори і теж передає їх до українських міст.
Przekazujemy informacje uzyskane od naszych miast partnerskich w Ukrainie o najbardziej potrzebnych artykułach. To już kolejny generator, który przekazujemy za pośrednictwem Protection Civile, ale oprócz tego miasto również zakupuje samodzielnie takie generatory, przekazujemy je sukcesywnie do potrzebujących miast ukraińskich.
Генератори великої потужності дуже важко й дорого знайти та купити, але дякуючи контактам Protection Civile у Франції та зв'язку з локальними фірмами змогли його закупити.
Можливість також отримати такий потужний генератор Кривий Ріг зміг через те, що давно вже налагоджував партнерство з польським Любліном, з яким в майбутньому стане і містом-побратимом. Ще від початку повномасштабного вторгнення саме очільник Любліна звернувся до всіх міст-партнерів з різних країн, аби ті допомогли Україні.
Uwaga całego świata jest skierowana teraz na Ukrainę. Myślę, że większość, większość społeczeństw, przede wszystkim Europy Zachodniej, generalnie świata zachodniego, już zdała sobie sprawę z tego, jak, jak ten konflikt przekłada się na, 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 na ich codzienne życie, na przyszłość całego świata.
Увага цілого світу зараз прикута до України. Тож особливо західноєвропейське суспільство зрозуміло, як цей воєнний конфлікт перекладається і на їхнє життя. Тому міжнародні та локальні організації дуже допомагають. Без цього сприяння та допомога, яка йде Україні, просто не була б можлива в такому масштабі.
Подарунок доволі коштовний, адже схожі генератори вартують шалені гроші. Але криворізька міська влада та адміністрація Любліна тримають контакт, тож там знають, наскільки це зараз важливо.
Ще у листопаді до мене звернулася адміністрація Любліна із запитанням, чи потрібні нам генератори. А я сказав, обов'язково потрібно, тому що це саме нагальне, що нам необхідно для нашого міста. Обов'язкова умова була, щоб цей генератор пішов на якийсь заклад охорони здоров'я. Тому ми вибрали цей заклад охорони здоров'я і ми надали пропозицію ще у листопаді.
Генератор встановлюють в Криворізькій міській лікарні номер одинадцять. Його потужність складає сто кіловат. Тож під час блекаутів та віялових відключень медзаклад гарантовано буде забезпечений електроенергією. Також він автоматичний та має і інші переваги.
Що це, ви бачите, великий генератор, а саме головне, що він знаходиться на лаветі, тобто він мобільний. Не потрібно залучати додатково якусь спецтехніку там для перевезення, чи якийсь кран, чи якусь, ще якусь платформу для перевезення. Він дуже мобільний, підігнали автомобіль, перечепили і відвезли туди, куди він буде на даний час потрібен.
Аби Кривому Рогу було легше забрати такий великий генератор, адміністрація міста Любліна запропонувала доправити його своїми силами до Львова. До нашого міста вже Криворізька міська влада забере його своєю машиною. Вікторія Пінчук, Перший міський.
Аби блекаути не створювали перепон повноцінному життю, Кривий Ріг продовжує підготовку до можливих знеструмлень через удари по енергетичній системі України. Один з напрямків такої роботи – створення пунктів незламності. Наразі їх в місті понад сто десять, майже половина з яких працюють на базі комунальних закладів. Найближчим часом за сприяння Ради оборони Кривого Рогу на території міста мають відкритися ще декілька пунктів незламності. Скільки та у яких районах дізнавалися наші кореспонденти.
Пунктів незламності у Кривому Розі побільше. До існуючих п'ятдесяти двох відкритих на базі комунальних закладів міста незабаром додадуть ще принаймні шість. Дах над головою, тепло, електроенергія, зв'язок та можливість задовольнити свої базові потреби. П'ять основних складових, якими на час знеструмлення можна скористатися в одному з пунктів незламності. Для цього їх укомплектували буржуйками, дизельними генераторами, подовжувачами, обігрівальними приладами, запасом води, їжі, засобів гігієни та медикаментів. А завдяки Раді оборони міста сорок з пунктів, створених на базі шкіл, забезпечили системами супутникового інтернету Starlink. Один з таких пунктів першого грудня відкрився у сімдесят третій гімназії. З того часу ним скористалося понад півтори сотні людей.
Пункт був обладнаний всіма необхідними засобами, засобами гігієни, засобами для батьків з дітками. Є і куточок матері і дитини, і куточок для дітей, в якому є все необхідне для того, щоб діти могли згаяти час. Також в нашому закладі є окрема кімната для мешканців з тваринами.
Вже незабаром кількість пунктів незламності на базі комунальних закладів Кривого Рогу зросте до п'ятдесяти восьми. Додаткові шість з'являться у Тернівському, Саксаганському та Інгулецькому районах. Вони також будуть оснащені альтернативними обігрівальними приладами, генераторами, забезпечуватимуть доступ до інтернету тощо.
Ми продовжуємо все робити, щоб підготувати місто ще краще. Не дай Бог, відбудеться блекаут в нашому місті і створюємо всі умови, щоб працювали у нас пункти незламності. Вони дійсно потрібні, бо за минулий тиждень близько трьох тисяч мешканців нашого міста відвідали такі пункти, тому ми будемо їх утримувати в належному стані.
Наразі для зручності криворіжців у місті працюють понад сто десять пунктів незламності та пункти обігріву, у тому числі на базі відділень поліції, хостелів, супермаркетів, об'єктів бізнесу. Більшість пунктів розташовані або безпосередньо в укриттях, або в будівлях, обладнаних ними. Тож перечекати можливий блекаут криворіжці зможуть не лише із комфортом, але й у безпеці. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Стоять на варті безпеки містян та їх майна. Співробітники підрозділу поліції охорони «Титан» працюють в режимі двадцять чотири на сім. Кожен правоохоронець має право на використання та застосування вогнепальної зброї, зокрема й автоматичної. Для цього хлопці постійно вдосконалюють свою фізичну та вогневу підготовку, для чого приймають участь у стрільбах в тирі та заняттях з рукопашного бою. З чим доводиться зіштовхуватися за специфікою роботи, дізнавались та бачили наживо наші кореспонденти.
За легендою, співробітники «Титану» відпрацьовують особисту безпеку фізособи під час її виходу з приміщення. Буквально декілька секунд і співробітник оцінює ситуацію на вулиці, після чого дає команду по рації напарнику та особі, яку взяли під охорону, рушати на вихід. В цьому випадку для забезпечення повної безпеки клієнта долучили посилений наряд, а також службовий автотранспорт. Буквально півхвилини і відпрацьованими злагодженими діями особа та охоронці сідають в автівки та відправляються далі за маршрутом.
Це одне зі звичних завдань, які співробітники підрозділу поліції охорони вміють та виконують чи не щодня. «Титан» справедливо вважають легендарним формуванням. Наказом Національної поліції України номер дев'ятсот сорок від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року його поновили в структурі Нацполу, а вже наприкінці січня двадцять третього року йому виповнилось тридцять років. Всього в штаті криворізького підрозділу «Титану» наразі працює близько тридцяти чоловік. В своєму розпорядженні вони мають вісім одиниць автотранспорту. В залежності від специфіки роботи та побажань замовника, співробітники можуть змінювати варіант зовнішнього вигляду, одежі та зброї, як пістолети, так і автомати, і пістолети-кулемети, як то німецький ем пе п'ять. Спектр завдань, які правоохоронці мають змогу виконувати, достатньо різноманітний.
Основним напрямком службової діяльності підрозділу є забезпечення особистої безпеки фізичних осіб, супроводження та захист цінних вантажів будь-яких форматів, перевезення прекурсорів, наркотичних речовин, зброї, вибухівки, супровід представників кредитно-фінансових установ з грошовими коштами, охорона цінних паперів та делегацій, власності юридичних та фізичних осіб за місцем їх розташування.
За минулий дві тисячі двадцять другий рік Криворізький підрозділ поліції охорони «Титан» здійснив майже вісім тисяч шістсот виїздів, з них близько тисяча триста шістдесят надійшли по лінії сто два. Співробітники долучились до розкриття трохи більше тисячі ста кримінальних злочинів, по яким затримали тисячу сто двадцять п'ять осіб. За рік склали сто сорок три адміністративні протоколи за тютюнопаління та вживання алкогольних напоїв в невстановлених для цього місцях. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Збитим пішоходом завершилася сьогодні аварія в Саксаганському районі посеред білого дня. На чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження наїхала двісті восьма маршрутка, яка прямувала із пасажирами з кільця площі Володимира Великого у бік дев'яносто п'ятого кварталу. За словами очевидців, потерпілий перебігав дорогу в невстановленому для цього місці, хоча до пішохідного переходу були лічені метри. Також кажуть, що він начебто був на підпитку в цей момент. Чоловік отримав травму голови та інші забої. Його шпиталізували. Пощастило, що маршрутка рухалася не надто швидко, а водій встиг навіть трохи загальмувати. На місці в обставинах Д Т П розбиралися поліцейські. Загорівся під час руху і з самого ранку четверга в Саксаганському районі на ходу зайнялася автівка. Подія трапилася близько сьомої години на вулиці Бикова. Вогонь спочатку охопив моторний відсік позашляховика та розповсюдився далі. Керманич «Мітсубіші» зміг загальмувати перед мостом та сам кинувся на приборкання полум'я. Згодом на місце прибули рятувальники. Вони повністю ліквідували займання. Керманич не постраждав, а от в автомобіля вогонь понівечив передню частину та колеса. Також його довелося відбуксирувати за допомогою евакуатора.
На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.